Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Ми продовжуємо шанувати святий Хрест Господень. І сьогодні в Святому Євангелії ми чули серйозні слова Христові. Тобто слова, які установляють, чи людина являється учнем Христа, чи не являється, чи людина слідує за Христом, чи не слідує. І Господь говорить такі слова: «Хто хоче йти за мною, відвернись від себе, візьми хрест свій і слідуй за мною». Ось такі слова Господь говорить тим, хто хоче бути Його учнем. І що ж це таке? Що ж це за хрест і як його нести? І хрест Господень – це всі наші тяготи і скорбі житейські. А взяти їх і понести – це означає свою волю смирити з волею Божою. Тобто зрозуміти, що є воля Божа по відношенню до нас, і приймати все як з руки Божої. Господь сам показав приклад цього, як потрібно це робити. Коли до нього прийшов апостол Петр і, почувши слова, що Господу потрібно пострадати в Єрусалимі, він йому говорить, що: «Господи, да не буде цього з тобою, давай не будемо туди йти». Господь що йому говорить? Він йому говорить: «Відійди від мене, сатана, бо ти мені соблазн». В Гефсиманському саду Господь молився до кровавого поту і просив Господа, щоб чаша ця минула його, але потім добавляв: «Нехай буде воля Твоя». Тобто по своїй людській природі Господь страшився і не хотів приймати ці муки, тому що дійсно людська природа, би знаючи, що її чекає, вона всім своїм єстеством би противилась цьому, при тому, що він був безгрішний і вкушати смерть не мав. Але Господь по своєму людській природі, Він волю людську смирив волі божественної. Тобто Він підкорив свою людську волю волі божественної, волі Отця Небесного і вкусив ту чашу, яку потрібно вкусити. І це приклад нам, що ми дійсно маємо от свою волю смирити волі Божій, тобто переносити все як з руки Божої. І якщо людина дійсно буде слідувати, виконувати безукорізнено Божі заповіді, навіть якщо це буде не в угоду її житейському благу, то Господь, звичайно, буде давати сили і буде допомагати переносити скорбі, які будуть траплятися на її шляху. І ось є три міри, як людина може переносити скорбі. Так, перша міра – це коли ми ропщимо. «О Господи, чому це зі мною? А чому саме я? А за що?» Оце, звичайно, міра недостойна. Друга міра – це коли ми починаємо говорити, що: «Господи, достойне приємлю по своїм справам». І це вже міра спасительна, тому що розбійник, який був розп'ятий з Христом по праву сторону, коли інший, який був розп'ятий по ліву, починав хулити Господа, То правий що сказав? Сказав, навіщо ти таке говориш? Ми достойне приймаємо по нашим справам. Тобто він смирився і дійсно прийняв те, що йому було уготовлено заради його же спасіння по його страшним гріхам і тим злочинам, які він робив. Розкаявся і попросив у Господа, щоб той його спас. І Господь йому сказав, що сьогодні будеш зі мною в раю. І ось третя міра – це вже міра вища. Це коли людина дійсно розуміє і дякує Богу за ті скорбі, які посилає їй Господь. Тому що вона розуміє, що без цих скарбей людина б не спаслась. І от дуже цікаво, що люди, навіть от коли ми дивимося, як люди навіть біснуваті, які удостоїлись самої страшної скорбі, да, яка є в цьому світі, це біснування. І людина, коли говорить, і вона говорить, що я дякую Богу, тому що я аналізую, що якби не це, то я би в храм би в своєму житті ніколи би й не прийшла. І ось це дійсно от премудрость, яку люди досягають тим, що вони розуміють, що Господь хоче людині спастись. Задача Бога – це привести кожну людину до спасіння. І Він веде кожну людину своїм шляхом. І якщо людина довіряє Богу, якщо вона починає розуміти це, що саме більше благо для неї – це спасти свою душу і довірити своє життя Богу, який приведе цю душу в рай, то, звичайно, вона буде переносити і скорбі з благодарністю, і довіряти Богу тільки заради того, щоб Господь дійсно дарував їй саме більше благо – це блаженство в Царстві Небесному. Далі Господь говорить, що той, хто постидиться мене, посоромиться. Того я буду соромитись, коли прийду з ангелами своїми перед Отцем моїм Небесним. І дійсно це страшно. Страшно уявити, коли ми будемо стояти на страшному суді, а Господь відверне від нас голову і скаже, я вас не знаю. А чому? Тому що християни соромляться своєї віри. Християни соромляться бути християнами, і християни не хочуть бути соллю цієї землі. А чому? Тому що задача наша – це бути дійсно іншими. Щоб коли людина йшла в світі, в міру, да, всі бачили, що це християнин. Щоб всі бачили, наскільки життя моє відрізняється від життя мого сусіда. І аналізували, чому так, а чому так. І питали, цікавились, і прикладом нашим приходили до Бога, і бачили добрі наші справи, і прославляли Отця нашого Небесного. А якщо ми будемо соромитись Христа, нашої віри, то це, по-перше, недостойно, взагалі недостойно звання християнина. Тому що навіть ми повинні розуміти, що ті люди, які оточують нас, вони, по-перше, мають цінувати нас і цінити, і поважати наші погляди, нашу віру і нашого Бога. А якщо люди цього не роблять, то ми маємо задуматися, що це дійсно наші друзі і наші близькі.
І ось ми вчора святкували пам'ять великих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. От мучениць – це свідок. Ми привикли, що мученики в нашому поніманні – це ті, які пострадали і прийняли мученицький вінець. Але споконвіку це мало розумітись так, як люди, які сповідають свою віру. Тобто прийшли до імператора, їх питають: вірите в Христа? Він говорить: вірую. Якщо віруєте, зараз помрете. Вірую. Ось сповідник – це той, хто сповідає свою віру, сповідає Христа. І от нам приклад, що вони до самої смерті, мати їх, будучи Софією, будучи якраз таки премудрістю Божою, розуміла, що саме більше благо для її дітей – це щоб вони унаслідували Царство Небесне. І вона просила їх, умоляла і наставляла, щоб вони трималися і ні в якому разі не відреклися від Христа. І маленькі дітки, будучи 12, 10 і 9 роками, вони прийняли мучеський вінець, не відреклись від Христа і віддали за сповідання своєї віри своє життя. І так само мати потім віддала свою душу Господу. Так що ось такий приклад нам, щоб ми дійсно, якщо були люди, які маленькі дітки могли віддати життя заради віри в Христа, то нам великий сором, якщо ми будемо соромити свої віри і сповідувати себе християнами. І на страшному суді, звичайно, віра, надія, любов і мати Софія будуть нам суддями, тому що вони змогли себе сповідати навіть перед страхом смерті, а ми себе не можемо посповідати просто, не можемо сповідати. І дійсно, сповідання віри, от якраз таки сьогодні православні християни сповідують свою віру, віру в церкву, віру в її канони і в її устав, да? Тому що зараз церква гонима, і ми з вами гонимі, і гонять, клівещуть, і обзивають, як тільки хочуть. І от зараз якраз час того, щоб дійсно послужити Богу і засвідчити свою віру в Христа і віру в істинну православну церкву. І потім, якщо ми, звичайно, протримаємося, пройдемо цей шлях, шлях, знову ж таки, скорбей, яких уготовив Господь нам, що ми живемо в цей час. Якщо ми це все з достоинством пронесемо, проживемо, збережемо віру і збережемо церкву, то, звичайно, Господь удостоїть нас великих благ. Так що всім нам бажаю Божої допомоги, Божої благодаті, щоб Господь умудряв, укріпляв і давав сили дійсно пронести свій життєвий шлях і життєвий хрест без ропота, а з благодарністю Богу і з надією на Його милість і Його благодать. Спаси Господи. Хрест.